Щодо того, щоб мати двомовність у нашій державі України, хочу сказати, що це питання законодавчо Конституцією вирішено у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, коли приймалася Конституція, коли у десятій статті Конституції, основного закону нашої держави України, було передбачено, що державною мовою в нашій державі є українська мова. Але там і передбачено те, що сьогодні преподносить, хочуть зробити двомовність у нашій державі, що люди, які проживають у місцях компактного проживання з тою чи іншою мовою, вони можуть розмовляти на своїй рідній мові. Ці проблеми у нас у державі не існує. І вона перед виборами піднімається, тому що, відверто скажу, той, хто ніколи не їздив до людей, нічого не робив на протязі п'яти років, треба йти буде в округ і щось людям говорити. Я переконаний, це питання не буде проголосовано, тому що Володимир Михайлович Литвин категорично проти, наша команда проти. Я голосував і раніше, коли вносили пропозиції про ліквідацію недоторканності. Я голосую і зараз, і буду голосувати. Вона мені не потрібна, як і багатьом іншим народним депутатам, які не мають бізнесу, які працюють чесно у Верховній Раді, які чесно працюють в окрузі. Я до їх належу. І, напевно, коли не буде недоторканності, поменше буде бажаючих іти до Верховної Ради, захистити себе, свій бізнес і тому подібне. Тому я однозначно, і наша команда однозначно за те, щоб депутатської недоторканності не було.